60 діб тримання під вартою на обранні такого запобіжного заходу для заступника керівника Сумської ОВА Олега Клименчукова наполягала сторона прокуратури. Посадовця підозрюють у привласненні бюджетних коштів, які спрямовувались на відбудову Сумщини. Лишаючись на волі, вважає прокурор, підозрюваний може переховуватися від слідства, приховувати або знищувати докази у справі.
Фактично підозрюваний як безпосередньо, так і через третіх осіб, а також з використанням своїх повноважень та зв'язків, може впливати на свідків та інших осіб з метою надання, наприклад, не надання їм показів, надання завідомо неправдивих показів.
Зокрема, за даними слідства, на ремонті лише одного будинку в Охтирці посадовці ОВА привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень, закуповуючи будівельні матеріали за цінами, що були завищені у рази.
Безпосередньо Клименчуков здійснював керування і організацію роботи департаменту капітального будівництва. Тобто саме він спрямовував всю роботу вказаного департаменту. З цього я вважаю, що підозра є обґрунтованою.
Сам Олег Клименчуков свою причетність до вчинення злочину заперечує.
Всі позиції слідства не вмотивовані припущення, а не аргументовані докази. Висунута мені підозра також є необґрунтованою, оскільки я не вчиняв жодних дій, які підпадають під дію статті 191 Кримінального кодексу України. Прошу суд відмовити органу слідства у задоволенні висунутого клопотання.
За словами Олега Клименчукова, він планує продовжити працювати на посаді, втікати не збирається, а взяття його під варту назвав особистою трагедією.
Якщо буде обрано запобіжний захід як взяття під варту, для мене це особиста сімейна, це можна назвати трагедія, бо в мене дружина не працює, в нас немає ані родичів тут, ані няньок, нікого будь-іншого, хто міг би знаходитись з моєю сім'єю. Я для своєї сім'ї і голова сім'ї, і кормілець, і все, що необхідно допомагати по побуту, це роблю я.
Щодо аудіо та відеозаписів розмов із робочого кабінету, як пояснив підозрюваний, не всі матеріали стосуються справи.
В цих розмовах жодного разу не обговорюється цей об'єкт і не може обговорюватись, тому що він був зданий і закритий раніше. Також якісь особисті розмови, які взагалі не мають стосування до і департаменту, і тим паче до цієї справи. Але вони підшиті.
Клопотання прокурора про тримання підозрюваного під вартою суддя не задовільнила. Олега Клименчукова відпустили під особисте зобов'язання. Рішення може бути оскаржене протягом 5 днів. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.